Вітаю вас, дороге зібрання, любов'ю Господа Ісуса Христа. В цей час ранкового поклоніння ми відкриємо Боже Слово, 51-й псалом будемо читати. Українська Біблія, 51-й псалом. Диригентові. Псалом Давида, коли він взяв собі за дружину Вірсавію, після чого до нього прийшов пророк Натан. «Помилуй мене, Боже, задля милості своєї, і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха. Бо я усвідомлюю свої беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Супроти тебе, тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах, тому ти будеш справедливим у своїм слові вироку, бездоганним, коли судитимеш. Я народився в беззаконні, і в гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці мудрості. Тож окропи мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший від снігу. <clears throat> Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. <clears throat> Серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти віднови в мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності. Я навчатиму злочинців твоїх доріг, і грішники <clears throat> навертатимуться до тебе. Звільни мене, Боже, від вини за пролиту кров, Боже мого спасіння. Нехай мій язик <clears throat> з радістю проголошує Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, мій язик звіщатиме Тобі хвалу. Якщо б Ти забажав жертви, я б приніс би її. Та й всепалення Ти не жадаєш. Жертва Богові – це скрушений дух. Серцем смиренним і впокореним Ти, Боже, не погордуєш. Заради милості своєї зроби Сіонові добро і побудуй стіни Єрусалима. Тоді приємними будуть тобі жертви праведності, принешення і жертви всепалення. Тоді на твій жертовник приноситимуть телят. Амінь. Будь ласка, сідайте. Перед тим, як ми перейдемо до того, щоб розглядати цей псалом, хотів би привести один приклад з історії, вже новітньої історії, коли один із лідерів нації відчував провину за гріх і муки сумління.
Важкий тягар вини і потребу в очищенні колись відчував один із лідерів післявоєнної Німеччини. Через 25 років після закінчення війни німецький канцлер, він намагався відновити стосунки, відносини з країнами, які до цього були зруйновані фашистською Німеччиною, і вже через деякий час країни будували нові відносини, але ще пам'ятали про мільйони жертв, мільйони життів, які загинули. І цей канцлер відвідує сусідню Польщу, він приїжджає до меморіалу загиблим польським євреям, які були вбиті в Варшавському гетто. І він робить неочікувану річ для німецької делегації і тих поляків, які стояли поруч. Він стає на коліна на гранітній плиті і впродовж деякого часу стоїть так. Через деякий час в своїх спогадах він говорить, що не міг сказати ні слова, тому що стояв ніби комок в горлі. Він в цей час молив про прощення від імені всього німецького народу за ті мільйони жертв, які загинули в цей час війни. Чи відчуваємо ми муки совісті, сумління, чи відчуваємо ми бажання очиститись від провини? Це притаманно людині, це властиво людині. Всі ми по-різному прожили цей тиждень, якщо міряти від неділі до неділі, до кожного нового богослужіння. І кожен із нас стикається з різними проблемами і з різними спокусами, з різними випробуваннями. Сьогодні ми збираємося в цьому місці на богослужіння для поклоніння, для хвали Господу. І я думаю, Давид так же само протягом деякого часу він робив звичні для нього речі, виконував свої <clears throat> царські повноваження, можливо, навіть приходив в святилище, приносив жертви, які були необхідні по закону, до того моменту, допоки в його житті щось не змінилось. До того моменту, поки не прийшов пророк Натан. <clears throat> Правильні речі, які він робив впродовж довгого часу, вони були поставлені під сумнів тими словами, які були сказані Богом через цього пророка. <clears throat> Довгий час Давид жив з гріхом в його серці, який його абсолютно не турбував. Найстрашніше, що може бути для нас з вами, це змиритися з тим, що ми робимо. Змиритися з власними звичками гріховними, з власними недоліками.
Можливо, ми скажемо, ми не такі, як Давид, ми не вбивці, ми не злочинці, ми не кривдники, ми не крадії, ми не перелюбники, ми не зробили нічого такого великого, за що б Бог міг звернути на нас свій гнів. Але як бути з тими дрібними гріховними звичками, які щодня трапляються в нашому житті, до яких ми так звикли, можливо, вже навіть не помічаємо. Не помічаємо свій гнів, роздратованість, не бачимо своєї гордості, не помічаємо, як ми любимо себе, а не когось, хто поруч. І дуже багато чого іншого. Непослух, непослух дружини чоловіку, непослух дітей до батьків і так далі. <clears throat> Читаючи цей псалом, можна сказати, це про когось, це про Давида, це не про нас. Але насправді Слово Боже, воно говорить до нас і до того, щоб достукатись до наших сердець. Так само, як пророк Нафан колись розтопив кригу гріховного серця Давида, так само сьогодні Боже Слово, воно звернене до нас, і цей псалом до нас, до тих людей, які, можливо, не робили таких великих кричущих гріхів, явних і публічних, за що б потрібно було звернути увагу, але кожен із нас, він виношує в своєму серці щось своє, таємне, що ніхто не знає, що бачить лише один Бог. Давайте звернемо увагу на цей псалом, тому що досвід Давида, він змушує задуматись про власну вразливість, про власну недосконалість, про власну потребу в очищенні від гріхів, про потребу в прощенні. І коли ми читаємо цей псалом, ми бачимо чотири етапи, через які проходить людина для того, щоб відновити ці стосунки з Богом. <clears throat> І ми подивимося на них <clears throat> для того, щоб ми могли самі знаходити вихід із гріховного положення і мати радість у відносинах з Богом. Перше, про що говорить Давид, перше, на що він звертає увагу, <clears throat> так це на те, що він бачить Боже милосердя. Давид бачить Боже милосердя, і він його усвідомлює. У цьому світі милосердя не вистачає. Ми самі навіть проявляємо милосердя тільки до тих, до кого нам хочеться і хто поближче до нас. Але не так у Бога. Його милосердя, воно невичерпне. Його милість, вона незбагненна, вона обширна. Божа милість і Боже милосердя – це звільнення від суду.
Бог не карає нас згідно з тим, на що ми заслужили. І це Божа милість, це Боже милосердя. Коли ми до Нього приходимо, ми можемо до Нього приходити з думкою про те, що Бог готовий нас прийняти, і Він має силу і владу не покарати нас так, як ми на це заслуговуємо. І це Його милість. Нам слід нагадувати про це собі кожного дня, тому що коли ми просипаємось, коли ми бачимо світло нового дня, коли в нас є сили піднятися на ноги, це Його милість, тому що Бог в своїй правоті, справедливості, святості мав би право і владу <clears throat> викоренити все зло в нашому серці найрізноманітнішим способом, в тому числі і дуже болючим для нас. Але Бог, можливо, не робить <clears throat> все в тій повноті, довготерпить нас, пробачає, прощає. Найвищий прояв Божого милосердя – це служіння Ісуса Христа. Це не просто Його добрі справи, Його співчуття до людей, які до Нього приходили. Це Його жертва на хресті. Він був розп'ятий замість нас. Він був розп'ятий замість тих, хто заслуговував це покарання, хто насправді заслуговує на покарання за свої гріхи. Сам Ісус говорить: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов від смерти в життя. На суд не приходить, але перейшов від смерті в життя». Ось це звільнення від того покарання. Грішнику уготований суд, але Бог звільняє від суда, і людина переходить від смерті в життя. Всяка людина, <coughs> хто вірує в Ісуса Христа. Тому перше, що Давид розуміє і пам'ятає, це те, що Бог милосердний. Перед цим ми всі разом співали цей псалом, де говорилось про Боже милосердя. І от Бог, Він дійсно і посправді Він милосердний. І наступне, на що звертає автор увагу автор псалма, це те, що він бачить у своєму житті гріхи і розуміє свою провину. Цей псалом описує таку невеличку картину з життя людини, яка жила 3000 років тому. Під нашим таким збільшуваним склом, образно кажучи, людина, яка дуже далеко в історії була до нас. Але сьогодні Боже Слово, воно каже про нас самих і викриває всю нашу сущність. Написано В посланні Івана, першій главі. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Якщо ми говоримо, що ми безгрішні, якщо ми говоримо, що в нас немає ніяких проблем, а це написано там як приклад колись людини, яка сильно згрішила, а ми до цього не маємо ніякої справи, <clears throat> ми достатньо добрі, достатньо гарні для того, щоб заслужити Божу милість, чи прощення, чи спасіння, то ми помиляємося. Слово Боже, воно викриває нас, викриває наші наміри нашого серця, навіть самі таємні, і воно каже, що ми не можемо не мати гріха. Як важливо нам сьогодні знімати свою царську корону, як колись зняв її Давид, і чесно визнати перед Богом, в своїй сім'ї, перед Богом, те, що в нас є проблеми. У нас є в кожного свої проблеми, які знаємо ми. Можливо, ми їх ще не знаємо, але дізнаємось. Можливо, в нашому житті з'явиться якийсь пророк Нафан, який допоможе побачити свої власні гріхи і недоліки. <clears throat> Як Давид колись забув про своє царське достоїнство, так важливо і нам іноді, можливо, спускатися з свого становища чи посади, чи не брати до уваги наш, можливо, довгий християнський досвід, який заважає побачити себе у світлі чистого Божого Слова. <clears throat> Давид думав про свою недосконалість і гріховність, і це його приводить до Бога, приводить його погляд до Бога, до Небесного Отця, який <clears throat> є єдиним тим, перед ким людина робить гріх, тим, перед ким вчиняється зло. Якщо діти не слухають своїх батьків, то це вони не слухають перед Богом. Це не просто непослух. Якщо ми любимо самих себе, ми егоїсти, ми горді, ми чванливі, ми робимо гріх, то ми в першу чергу робимо його перед Богом, не перед кимось іншим, а в першу чергу перед Богом. У Біблії є гарний приклад з історії Ісуса, там, де Він розповідає про людину, яка усвідомлює свій гріх і усвідомлює, перед ким вона його найперше робить. Це історія про блудного сина, яка записана в Євангелії від Луки, 17 вірша. Ми зачитаємо з 18 вірша. Там такі слова. Блудний син, коли він спам'ятався, прийшов до тями, він говорить про себе. «Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів».
І дійсно, милосердя батька, воно дуже велике. І блудний син не помилився, коли говорив, що мій батько жаліється, можливо, наді мною. Жалість – це одна із рис милосердя, коли людина її проявляє. Це жалість. Це один із таких перших етапів, коли хтось проявляє жалість, проявляє милосердя. І от батько жалівся над ним, тому що багато людей в цій країні, де мешкав той син, вони не могли йому нічим допомогти, і він їв стручки, які їли свині. Ніхто над ним так не жалівся. Лише один батько – це його милосердя. І милосердя батьківське, воно прийняло блудного сина, а благодать вона дала більше. Милосердя воно прийняло, а благодать дала більше. Вона не просто прийняла в наймити, вона відновила статус сина. Ми можемо побачити те, що Бог не просто прощає нас. Ми можемо пам'ятати і розуміти те, що Бог не просто нас прощає тоді, коли ми робимо гріховні вчинки. А Бог дає й більше, тому що Він милосердний і по своїй благодаті дає зверху від того, що ми могли заслужити. Він дає незаслужено нам ті благословіння, які ми маємо. Це вже благодать, це вже Божа благодать. Хто ж нам допомагає, чи що нам допомагає побачити свої власні гріхи? Як уже я говорив раніше, нам може допомогти гарний друг чи подруга, які є в нашому житті, з яким ми не просто обговорюємо новини чи справи, плітки чи якісь життєві проблеми, а який може влучно підкреслити недоліки, може зупинити тоді, коли <clears throat> ми робимо погані вчинки. Добре мати поруч з собою людину, яка буде чесно, без лесті говорити правду. Ще одним, що зупиняє нас в нашому гріховному житті, це Боже Слово. Воно написано: живе і діяльне, гостріше від всякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки й наміри серця. Саме Біблія, вона відкриває нам Божу святість, Його чистоту і показує, наскільки гріховні ми самі, наскільки наш одяг, він заплямований нашими гріхами. Звісно ж, якщо ми Боже Слово читаємо. Якщо ми Боже Слово не читаємо, ми не бачимо, який насправді є Бог, ми не бачимо, якими насправді є ми самі. Наступне, що приходить слідом за прощенням і очищенням, це радість, яку дарує Бог.
Людина, яку простив Бог, яку очистив її сумління, який простив гріхи, вона не може бути нерадісною, вона не може просто <clears throat> бути сумною. І Давид це розумів. Його відносини з Богом до його гріха, вони були гарні. Він писав псалми, він залишив для нас багато поетичних віршів, в яких ми бачимо, що ця людина насолоджувалась Богом, але щось трапилось те, що зруйнувало все, що було до цього. І це був гріх. І гріх, він руйнує дуже багато чого в нашому житті. Він руйнує стосунки з нашими близькими людьми. Ми можемо не розмовляти, ходити обурені, незадоволені з самими близькими і дорогими людьми. Тому що це зруйнував гріх. А Бог, Він бажає відновити ці стосунки не тільки з людьми, а й з собою. І Він повертає цю радість в спілкуванні і з Ним, і з іншими людьми, тоді, коли ми бачимо Його милосердя, визнаємо свої гріхи, маємо потребу в прощенні, приходимо до Нього, і Він повертає цю радість спасіння. Більше того, коли ми знаємо, що заслужуємо за свої мерзенні справи на покарання, на вічне покарання в пеклі, а Бог незаслужено дає нам спасіння, то це також змушує нас замислитись про тим, що ми дійсно щасливі люди. Хоч, можливо, ми не маємо того, що має хтось інший, але Бог дійсно вже нас сьогодні, зараз, Він вже обагатив. Можливо, наша пенсія невелика, можливо, зарплатня така, що її вистачає ледь на необхідні покупки. Можливо, наше життя влаштоване не так добре, як хотілося б. Але Бог уже благословив нас тими багатствами, духовними благословіннями, які багато людей не мають. І це дійсно велике благо – мати прощення, Боже прощення і мати спасіння. <clears throat> З 10-го вірша написано: «Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня». Наш Господь, Він стирає всі наші беззаконня і омиває від всякого гріха. Кожен наш день – це свідоцтво Божої милості і свідоцтво того, що Бог робить в нашому житті. І у відповідь на цю Божу милість і на Божу благодать ми схиляємося перед Ним у поклонінні і подяці. Далі Давид говорить про те, що він міг би приносити різноманітні жертви, всепалення, і цим би всім він би не задовольнив Бога, тому що його не можна задобрити, його не можна підкупити, в нього не можна <clears throat> щось заробити своїми справами. Лише одне йому буде до вподоби, і це є стан нашого серця. Давид, можливо, робив дуже багато гарних речей в якийсь період свого життя, коли його серце було обтяжене гріхом. Але вони всі були неприємні Богу. І він розуміє те, що єдине, що привертає Божу увагу, це правильний стан серця. Написано: зламаний, скрушений, непогорджений, смиренний. От таке от серце, яке до вподоби Богу. Коли ми не гордимося, коли ми визнаємо те, на що ми заслуговуємо, коли ми знаємо своє місце перед Богом і коли ми знаємо, що насправді чим насправді повинен був відплатити Бог за наші переступи. Таким серцем Бог не погордує, такого серця Бог не презрить, таке серце Бог побачить і таке серце Бог благословить. Більше того, ми завжди бажаємо, щоб наші молитви вони були почуті, щоб наша хвала вона була прийнята Богу. Ми сьогодні не приносимо жертви в святилище, як було в Єрусалимському храмі. Ми сьогодні прославляємо Бога, ми співаємо пісні, ми говоримо вірші, ми молимося. І це все жертва хвали, плід наших вуст, які ми також, щоб вони були угодні Богу. І Бог бажає, щоб наше серце було також <clears throat> правильним, скрушеним, смиренним. Тоді все, що ми робимо, воно буде угодне Богу, і Він звільнить нас від мук нашого сумління, якщо вони дійсно такі є. Нехай це буде такий от коротенький час для молитви, коли ми будемо аналізувати і думати про себе. Не про того, хто поруч, не про наших сусідів, які, можливо, не такі гарні, як ми, не про тих, хто, можливо, робить явно негідні і недостойні речі. Давайте звернемо погляд на самих себе, тому що Бог бажає мати відносини особисто з кожним із нас. Хай Бог благословить нас розмірковувати про Боже милосердя, про власну потребу в очищенні від гріха, про Божу ласку, довготерпіння, про те, що ми маємо радість у відносинах з Ним, а не з чимось іншим, <clears throat> і про Боже бажання бачити в нас смиренне і зламане серце. Амінь. Славимо Тебе, наш Господь, за те, що Ти простив нас. Ти обагатив нас своїми благословіннями тоді, коли ми на це не заслужуємо. Господь, прости нас і будь милостивий до нас, тому що часто ми не помічаємо власних гріхів і живемо з ними, ніби в нас все добре. Ми живемо так, тому що ми не можемо через свою гордість, через твердошиїсть ми не можемо побачити те, що заважає нам у стосунках з Тобою. Благослови нас, читаючи Твоє Слово, бачити в першу чергу самих себе, бачити свої проблеми, бачити свої гріхи, розуміти і усвідомлювати свою залежність від Тебе, потребу в освяченні, чистоті, праведності, яку можеш дарувати тільки Ти, ніхто інший, тому що Ти зробив це через жертву Ісуса Христа, і Ти бажаєш, щоб ми уповали тільки на неї, а не на самих себе. Славимо Тебе. Амінь.